Доброго часу! Я вас вітаю на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова, я є експертом в сфері інтеграції в Німеччині. Оскільки сама живу 22 роки в цій країні і знаю багато цікавих, корисних нюансів, психологічних аспектів, які допоможуть вам жити в цій країні. Це відео я присвячую темі конфлікти і їх вирішення. Багато українців зараз вже закінчили B1, B2, хтось навчається ще в школі, але багато з нас працює і виникають конфлікти. Конфлікти виникають, оскільки людина не знає, як себе поводити, хтось комплексує, оскільки німецька недостатня, хтось має травму ще з часів України. І багато особистих моментів приводять до того, що, можливо, є непорозуміння між колегами, можливо, вам здається, що вас не сприймають, і це веде до конфліктів. Перше, що вам треба зрозуміти, це те, що ми всі люди. І коли людина приходить на роботу, її ви не цікавите, її цікавить свій світ, свої почуття, свої проблеми. В неї якась малеча, можливо, її не докохали, можливо, її батьки недолюбили, можливо, дитина сьогодні зробила стрес. І от вона приходить на роботу. Ви приходите, у вас свої проблеми. У вас, можливо, батьки в Україні, чоловік на війні, дитина зараз в пубертаті, у вас критичні дні, і ми маємо дві особистості. Але колектив великий, нас особистостей багато. Кожен приходить з своїми потребами. Конфлікти виникають, коли ви, можливо, свій настрій переводите з тієї, можна сказати, з рівня особистість на професійний або навпаки. Якщо ви працюєте, то у вас є відносини на професійному рівні або є відносини на колегіальному. І якщо конфлікт є професійний або особистий, то це інший конфлікт, або особистий-особистий, або ви маємо професійний-професійний. Тому розбирайте, будь ласка, назви конфліктів. Я зробила окреме відео, поставлю ще раз посилання на нього під цим відео, щоб ви спочатку зрозуміли, що взагалі відбувається. Коли ви це зрозуміли, то перше, це був один конфлікт. Давайте візьмемо стандартну ситуацію. Наприклад, ви запізнилися. Вам сказали, не запізнюйся, а ви така, не прийшов автобус. Це ваші проблеми. Ви кажете, в мене конфлікт, я не винна, автобус не прийшов, шефіню чи вашого шефа це не цікавить. Ви маєте приходити вчасно. Наступний конфлікт. Ви кажете, це не мої обов'язки. Добре, берете контракт, там записано чорним по білому, що ви маєте робити. Якщо у вас виникають такі ситуації, саме перше, це ви назвали конфлікт і розумієте, що відбувається. Друге, це не мовчати.
Коли ви в понеділок мали якусь конфліктну ситуацію, а в п'ятницю ви кажете: "А давай поговоримо", вже пізно, вже людина забула. У вас є така негативна спіраль, по якій ви розвиваєтесь і думаєте, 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 потім вона вже зовсім скаже: "Я навіть не пам'ятаю". Що треба робити? Треба задавати питання. Якщо у вас є така класна, мені подобається назва, кажуть Gift-Zwerg. Gift – це отрута, Zwerg – це в нас гном. Тобто такий отрутний гном, якому нічого не подобається, є такі колеги. І от людина, вона просто як та зміюка скрізь отою отрутою, вона розповсюджує її навколо всіх. І ця людина, можливо, вам щось сказала, вам це не сподобалося, задайте їй питання: "Was meinst du damit?" Що ти маєш на увазі? Коли ви задаєте це питання, людина починає оправдовуватися з одного боку, або вона вже робить свою поведінку, ставить на паузу. Коли ви питаєте її, так, was meinst du damit? Тобто, що ти хочеш сказати? Або ви кажете: "Verstehe ich dich richtig?" Я тебе правильно розумію? І ви, вибачаюся, тоді її слова, як ви зрозуміли, ви знов-таки віддаєте їй, і ви побачите, яка буде реакція. Часто люди просто приходять зі своїм лайном на роботу і хочуть це на когось вилити, оскільки вони нещасливі. Я про це дуже часто говорю в своїх відео. І коли ви задаєте питання: "Я тебе правильно зрозуміла, ти вважаєш, що я неправильно щось зробила, або ти вважаєш, що я маю виконувати ці обов'язки", людина йде вже на попятую. Дуже добре, коли у вас є свідки ваших конфліктів. Якщо це справді мобінг, ми про це говорили, треба вести щоденник. Справді, 6 місяців вважається період, коли людина вас тролить постійно. Ну, до такого не можна дотримати. 6 місяців – це дуже багато, тому треба вирішувати. Саме перше, ви не йдете до шефа. Оці українські наші звички, десь там поскаржитися на когось, саме перше, ви вирішуєте цю ситуацію з людиною, яка, значить, з якою, як ви думаєте, чи вам, що у вас є конфлікт. Ви можете, якщо ви кажете, в мене недостатньо знання мови, я переживаю, я почуваю себе некомфортно. Що ви робите? Ви кажете: "Я прошу присутні бути при цьому третю людину". Ви обираєте нейтральну людину або шефіню чи шефа, і ви кажете: "Будь ласка, я хочу, щоб у нас була розмова втрьох". Коли ви, до речі, була колись консультація, і жінка мені розказала про конфлікт, я про це зробила відео в школах, так, навчання там на B1 між вчителькою і учнями. Я допомагала їй складати Fachliche Begriffe і просто як відбулася ситуація. Тобто ви не кажете, вона така погана, вона на мені то сказала, це рівень дитячого садочку. Вам потрібно Sachebene, тобто те, що було сказано, просто зробити цитати без емоційного окрасу. В чому різниця? Емоції – це вже я образилася, мені це вже потім. А спочатку треба сказати, вона сказала, я маю прибрати зараз туалет. Без емоцій. Чи вона сказала, часто таке буває, що я маю виконувати ці обов'язки, або мені не заплатять за таку-то роботу певні гроші. Це дуже важливо. А потім ви скажете, що ви переходите на рівень Gefühl, почуттів, і ви кажете, мене це ображає, я не розумію, я переживаю. Такі речі треба просто повторити пару разів вдома перед тим, як ви будете говорити їх для ваших опонентів, скажімо так. Що це я ще писала? Так, справа в тому, що шеф завжди правий. Тут інколи просто треба сказати, пам'ятаєте, я начальник, ти дурак, ти начальник, я дурак. Сама страшна фраза, яку ви можете сказати, я aber, так, але. Оце саме я aber, воно вже говорить, ну да, но я зараз скажу, що я про це думаю. Ви її міняєте на я nur. Оце nur означає тільки. Тобто, так, ви праві, но ви не кажете але, ви кажете хоча. І це вже має зовсім іншу емоційний окрас цієї всієї ситуації. Колись я зі своєю шефінею намагалася суперечатися, кажу, але ж я зробила, я записала. Вона каже, ця людина має влаштуватись на роботу. Кажу, ребят, людина 25 років без роботи, ну як я можу її за 6 місяців вмовити піти працювати? Але ти повинна. І я починаю оправдуватися, це не потрібно шефіні. Я кажу, да, да, ich bin дурак, як то кажуть. І буду робити все можливо. Інколи можна ці конфлікти просто списати, оскільки в кожного своя роль на роботі. Шеф має всіх вздрючити, ви маєте сказати «Jawohl, шеф», все. Не беріть на себе емоційних проблем. І інколи не важливо, хто прав, важливо той, хто розумний. І це справді. Такі конфлікти, вони заміняються на великих установах, наприклад. От я працюю в клініці, в нас більш ніж 5 тисяч працівників. У мене була така ситуація на роботі з колегою. Я до неї раз позвонила, кажу, слухай, я зараз вже другий місяць працюю сама на трьох відділеннях, я заганяюся. Вона каже, це не моя проблема.
Кажу: "Добре, <laughs> а я що буду робити?" І ми довели цю ситуацію всю до шефіні. Шефіня мені сказала нормальним німецьким таким словом, каже: "Лена, їй лишилося 2 місяці до пенсії. Я не можу її ні звільнити, я не можу нічого поміняти. Єдине, що ми можемо зробити, ти дивишся, щоб ти працювала так, як щоб ти не здохла на тій роботі. Будь ласка, life-work balance, ти дбаєш про себе. Ну, а вона, ми її не будемо чіпати. Все." Тобто в Німеччині зовсім інші масштаби бачення конфліктних ситуацій. І якщо в людині unbefristete Vertrag, то ви абсолютно нічого не зробите. Є психологи, є Supervision. Мене це так колись напрягло, я кажу: "Слухайте, піду я теж до психолога, що мені колеги там порадять?" Ну, мені також сказали, ви знаєте, що психологів через 6 місяців потрібно прийти. Але я хотіла піти до психолога не тому, що мені потрібна була психологічна підтримка, а тому, що це ж все буде записано, що вона мене там настільки дістала, що мені потрібно було звернутися і з кимось поговорити. Це такі формальні речі. Тому, якщо у вас так от на роботі відбуваються такі конфлікти, йдіть до лікаря і нехай вас напишуть, відправлять на лікарняний, оскільки потім, з часом, коли ви будете розбиратися ще більше з цією ситуацією, ви можете сказати, що вона мені так ментально роздратувала, що просто я не могла працювати. Ви знаєте, німці обожнюють таку хворобу, як burnout, хоча її офіційно немає, є супроводжуючі хвороби. Я про це також колись розповідала. Що ми маємо з цього всього? Конфлікти є, були і будуть, і інколи оця само загострення – це вентиль, коли ви прийшли, коли людина прийшла, і людина, можливо, в неї є якийсь латентний конфлікт, можливо, бабушка з дідушкою були в неї десь, я не знаю, під час війни, і вона просто ненавидить всіх українців, або, можливо, ви на нього подивилися і згадали когось у вашому минулому, на кого ця людина схожа. Тоді в нас є латентні конфлікти, тобто приховані. Насправді ви кажете, ти мені не подобаєшся, але там внутрі ви не називаєте причину. Це дуже такі цікаві нюанси, але ми з вами підведемо підсумки. Треба себе захищати під час конфліктів, треба знати, до кого звертатися, треба одразу реагувати, а не через тиждень. І негативна спіраль ваших думок, яка постійно буде кружляти, її потрібно зупиняти. Що ви робите? Ви записуєтесь до мене на консультацію, записуєтесь до інших професіоналів, і вам дають кваліфікаційну допомогу, щоб ви вийшли з цієї замкнутої спіралі. І буде вам велике щастя. Я вам бажаю, щоб в вашому житті були конфлікти, оскільки вони допомагають нам розвиватися. У вас підвищується самооцінка, ви звертаєтеся за допомогою, це також треба вміти. І ви йдете далі, ви бачите, наскільки ви сильна людина. Тому позитивних вам конфліктів і побачимося в наступному відео.